Таїланд – член ООН і входить до Асоціації держав Південно-Східної Азії ACH і Азійсько-Тихоокеанської економічної конференції. З 1983-го Таїланд – член Асоціації країн-виробників олова. Площа загалом 514 тисяч квадратних кілометрів. Внутрішні води 0,4%. Населення. Оцінка за січень 2020 року 69 799 978. Перепис за 2000 рік 60 мільйонів 916 тисяч 441. Густота населення 122 на квадратний кілометр. Прапор Таїланду. Емблема Таїланду. Положення Таїланду на карті. Камбоджа. Офіційно Королівство Камбоджа. Держава у Південно-Східній Азії, що межує на півночі та північному заході із Таїландом, на півночі з Лаосом, на сході і південному сході з В'єтнамом та омивається південному сході Південно-Китайським морем. Територія 181 035 квадратних кілометрів. Столиця та найбільше місто країни Пномпень. Голова держави принц Нородом Сіамоні з 2004 року. Голова уряду Хун Манет з 2023 року. Політична система перехідна. Площа 171 035 кілометрів. Внутрішні води 2,5%. Населення. Оцінка за 2019 рік 15 мільйонів 279 тисяч. Перепис за 1998 рік 11 мільйонів 437 тисяч 656. Густота населення 78 на 1 квадратний кілометр. Камбоджа розташована в Південно-Східній Азії на півострові Індокитай. Маючи територію у 181 035 кілометрів, 79 місце за площею у світі. Камбоджа межує з В'єтнамом на сході та південному сході, з Лаосом на північному сході та на півночі з Таїландом. На півдні та південному заході Камбоджа омивається водами Сіамської затоки. Прапор Камбоджі, герб Камбоджі, положення Камбоджі на карті.
Повідомлення українських інтернет-видань в якійсь мірі будуть повторювати та доповнювати одне одного. Це потрібно для більш повної та об'єктивної оцінки подій в регіоні цієї нової старої війни. Звичайно, цей конфлікт має багаторічну історію. Ще 17 липня 2011 року суд ООН зобов'язав Таїланд і Камбоджу вивести війська з території храму. Міжнародний суд ООН ухвалив у понеділок 18 липня 2011 року, що війська Таїланду і Камбоджі повинні негайно залишити спірну територію, прилеглу до стародавнього храму кхмерів Преа-Віахер. Дві країни десятиліттями сперечались, кому повинен належати храм кхмерської цивілізації, побудований в XI столітті. На початку цього 2011 року прикордонні сутички призвели до загибелі 18 осіб і переселення десятків селян. Своїм рішенням суд ООН визначив демілітаризовану зону навколо храму і зобов'язав обидві країни відновити переговори для вирішення конфлікту. Також сторони конфлікту повинні дозволити присутність спостерігачів від ACH Асоціації держав Південно-Східної Азії. Міністр закордонних справ Таїланду Касіт Піром'я сказав, що Бангкок з честю візьме на себе провідну роль в переговорах. Ми задоволені тим, що виведення військ стосується і Камбоджі, і Таїланду, що суперечить волі Камбоджі, сказав Касіт у суді. Представники Камбоджі рішення суду не прокоментували. Прикордонний конфлікт між Таїландом і Камбоджею загострився після того, як розташований на спірній території між ними древній храм Преа-Віахер Пхра-Віхан було включено в список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. На початку лютого в районі Преа-Віахер встановилась чотириденна тайландсько-камбоджійська прикордонна війна. Зіткнення, що почалось 22 квітня, відбувалось в іншій ділянці кордону між двома королівствами в 150 кілометрах на захід від Преа-Віахер. Однак і тут, в центрі подій, руїни двох храмів тієї ж епохи. Кордон між Таїландом і Камбоджею ніколи детально не був демаркований. Його схематично нанесено на картах, доданих до договорів між Королівством Сіам, нині Таїланд, та французьким Індокитаєм, нині в цій частині Камбоджа, укладених в 1897-1907 роках. Побудований в XI столітті Преа-Віахер древніший від більш відомого камбоджійського храмового комплексу Ангкор-Ват на 100 років.
Офіційно Преа Віахр з 1962 року належить Камбоджі, але останній до храму можна було потрапити тільки з території Таїланду. З боку Камбоджі шлях до нього десятки років перетинали міни і партизани червоних кхмерів. Сили Пол Пота здалися у 1998 році, але 600-метровий укіс Дангкек настільки крутий і поритий, що пробратися по ньому до храму можна тільки на мотоциклі або повнопривідному всюдиході. Преа Віахр був свідком кровопролиття і раніше. Червоні кхмери займали місцевість навколо цього багато років, і артилерійське знаряддя все ще трапляється між руїн. У червні 1979 року таїландські солдати змусили 45 тисяч біженців від режиму Пол Пота та його полів смерті спускатися назад у Камбоджу замінованими схилами. Тисячі тоді загинули від солдатських куль і мін. Наталка Лотоцька писала 28 травня 2025 року, що тайські та камбоджійські солдати відкрили вогонь на спірному кордоні 27 травня 2025 року. Камбоджійські війська проводили звичайне патрулювання вздовж кордону, коли тайська сторона відкрила вогонь. Тайські та камбоджійські солдати короткочасно відкрили вогонь один по одному в спірній прикордонній зоні, пише Bloomberg з посиланням на тайську та камбоджійські армії. У заяву Таїланду йдеться, що камбоджійські солдати увійшли в спірну зону і тайські солдати підійшли до неї для переговорів, але через непорозуміння камбоджійська сторона відкрила вогонь, а тайські солдати потім завдали урон у відповідь. Речник камбоджійської армії Махао Пхала заявив, що камбоджійські війська проводили звичайне патрулювання вздовж кордону, коли тайська сторона відкрила вогонь. Зіткнення тривало близько 10 хвилин, поки місцеві командири не поговорили один з одним і не наказали припинити вогонь. Тайська армія заявила, що вони вели переговори. За інформацією двох сторін, жертв внаслідок стрілянини немає. Міністр оборони Таїланду Пхумтам Вечаячай заявив, що ситуація вирішена, а обидві сторони не мали наміру відкривати вогонь одна по одній. Сусідні Таїланд і Камбоджа мають давню історію земельних суперечок. Найдавніша з них стосується мису Преах-Віхеа, території навколо тисячорічного храму, який у 2008 був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Міжнародний суд ООН надав суверенітет над цією територією Камбоджі у 2013 році.
Нещодавно між двома країнами стались прикордонні інциденти, зокрема в лютому, коли камбоджійські війська та члени їхніх сімей увійшли до стародавнього храму вздовж кордону та заспівали камбоджійський національний гімн, що призвело до короткочасної суперечки з тайськими військовими. Інцидент був записаний на відео та став вірусним у соціальних мережах. Тетяна Боярчук 7 серпня 2025 року повідомила, що Камбоджа і Таїланд домовились допустити спостерігачів до спірних прикордонних територій. Іноземні спостерігачі, розміщені в одній країні, не перетинатимуть кордон з іншою. Камбоджійські, малайзійські та тайські дипломати. Фото AP UPG. Камбоджа та Таїланд у четвер домовились дозволити спостерігачам із регіонального блоку ACH інспектувати спірні прикордонні території та сприяти тому, щоб бойові дії не відновлювались після п'ятиденного збройного конфлікту, що завершилось перемир'ям наприкінці липня. Про це пише Reuters. Міністр оборони Камбоджі Тіа Сейха та виконувач обов'язків міністра оборони Таїланду Наттафон Накпхіханіт зустрілися в штаб-квартирі Збройних сил Малайзії в Куала-Лумпурі, щоб обговорити умови остаточного припинення вогню. Буде створена наглядова група військових, адже країни ACH, розміщені у Таїланді та Камбоджі під керівництвом Малайзії, повідомив Наттафон після зустрічі, додавши, що іноземні спостерігачі, розміщені в одній країні, не перетинатимуть кордон з іншою. У спільній заяві Таїланд і Камбоджа повідомили, що проведуть ще один раунд переговорів через 2 тижні, а потім ще один за місяць. Умови миру були сформульовані протягом 3 днів переговорів між високопосадовцями в Куала-Лумпурі, а на четвертий день остаточно затверджені у присутності спостерігачів з Китаю та США. Дві сусідні держави Південно-Східної Азії пережили найсерйозніше загострення більш ніж за десятиліття. Минулого місяця між сторонами відбувалися артилерійські обстріли та авіаудари, внаслідок яких загинуло щонайменше 43 людини, а понад 300 тисяч мешканців з обох країн були змушені залишити свої домівки. Попри дипломатичні втручання з боку Китаю та Малайзії, яка головує в ACH, бойові дії тривали.
За даними джерел, лідери Камбоджі та Таїланду погодились сісти за стіл переговорів лише після того, як президент Дональд Трамп заявив їм, що торгівельні переговори не продовжаться, поки не буде досягнуто миру. Камбоджа та Таїланд десятиліттями сперечались щодо недемаркованих ділянок спільного сухопутного кордону протяжністю 817 кілометрів, який вперше був нанесений на мапу Францією у 1907 році, коли та була колоніальною державою. Таїланд звинуватив Камбоджу у підготовці до військового вторгнення. Ця стаття Олександра Яна за 10 червня 2025 року розповідає читачам з використанням супутникових знімків місцевості про можливий початок війни. Таїландська армія оприлюднила докази підготовки камбоджійських військових до боїв на спірній території задовго до інциденту з перестрілкою між солдатами обох країн.